Ну, текст угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, чи Унією Європи, як, на мій погляд, було би правильно говорити, але всі в нас пишуть Європейський Союз, і я вже сам перестав говорити те, що вважаю правильним. <laughs> Тому я сам вживаю раз так, раз так. Текст угоди передбачає, ну, як всі говорять, дві частини. І це дійсно, дійсно так. Одна частина, це насамперед другий, третій розділи, стосуються політичного діалогу, демократизації, верховенства права, співпраці в сфері юстиції, внутрішніх справ і тому подібне. Четвертий розділ, п'ятий, ні, четвертий розділ насамперед стосується економічних питань, стосується всеохопної зони вільної торгівлі, яка має бути відповідно до цієї угоди створена між Україною і Європейським Союзом. Власне, в цьому питанні, якраз в четвертому розділі, є дуже багато конкретики, дуже багато норм, які стають з моменту підписання цієї угоди і ратифікації Європейським парламентом, стають загальнообов'язковими для обох сторін, які підписують цю угоду. І це матиме суттєвий вплив на всіх суб'єктів господарювання в нашій країні, насамперед для тих, хто має торгівельні відносини з країнами Європейського Союзу. Що ж стосується питань демократії, верховенства права, того всього, що охоплюється такою формулою, яка використовується в цьому документі, як політичний діалог, тут, на жаль, йдеться дуже небагато конкретних норм. І сьогодні дуже часто задають питання, ну добре, там з економікою зрозуміло. А що ж ми отримуємо від цієї угоди в сфері демократії, верховенства права, належного урядування? І це дійсно досить складне питання. Насамперед, я б хотів, скажімо, поділитися своїм враженням або своєю оцінкою. Може, вона й не зовсім правильна, але від прочитання цієї угоди у мене особисто є перше враження таке, що ця угода нагадує договір між джентльменами. Таке джентльменська домовленість. Ну, наприклад, подивіться на норми, я вам зачитаю дві ключових статті. Статтю 6 коротеньку.
Сторони співпрацюють з метою забезпечення того, щоб їхня внутрішня політика ґрунтувалася на спільних для сторін принципах, зокрема таких, як стабільність, дієвість демократичних інституцій, верховенство права та повага до прав людини і основоположних свобод, про які йдеться також у статті 14. Для джентльменів тут сказано все.
Yes, specified by it's all stated here.
І, в принципі, можна було б далі нічого не писати, тому що всім все зрозуміло, що таке демократія, що таке верховенство права, як їх треба дотримуватися.
Because everyone knows
Але працюючи багато років, а особливо останні 3 роки спілкуючись з нашою владою, мене дійсно охоплює паніка. Набагато конкретніші і очевидніші речі у нас не виконуються. Норми Конституції нашої, які чорним по білому, здавалося б, написано і ясно, як їх виконувати, вони не виконуються. Або знаходяться просто карколомні, фантастичні варіанти, як їх можна викрутити, пояснити так, щоб і влада була задоволена, і якоби норма Конституції виконувалася. Хоча так часто просто не буває в природі. Звичайно, я думаю, що такі зобов'язання, які сформульовані, наприклад, в цій статті 6, така сама 14, 15 статті, наприклад, багато інших. 14 стосується верховенства права та поваги до прав людини і основоположних свобод. 15 стосується захисту персональних даних. В той час, до речі, коли готується до підписання ця угода, і всі, в тому числі прем'єр-міністр Азаров, наприклад, в Ялті виступив з дуже палкою євроінтеграційною промовою, чим всіх учасників цієї конференції, або принаймні більшість, відверто здивував. І в той же час він підписує постанову Кабінету міністрів десь тиждень чи два тому про фінансування створення державного демографічного реєстру, який абсолютно суперечить всьому європейському законодавству щодо захисту персональних даних.
European legislation.
І таких прикладів можна було б приводити десятки, десятки, сотні, що з одного боку наша влада говорить про, агітує навіть, закликає всіх об'єднатися довкола нашого євроінтеграційного курсу, а з другого боку сама ж порушує принципи, закладені в цьому договорі, вже порушує Конституцію, законодавство. І постає питання, ну, врешті-решт, а що ж це нам дасть? Чи це може нам все взагалі щось дати?
Я думаю, що треба виходити з двох речей.
In my opinion, we have
По-перше, ця угода є надзвичайно необхідна нам, як країні, як народу, для завершення нарешті свого геополітичного визначення.
is country to identify
Тому що ми дуже багато втрачали за всі 22 роки нашого існування від того, що наші, насамперед, західні партнери завжди не розуміли, а хто ми насправді такі.
because the Western failed to
Чи є ми справді самостійними в своїх рішеннях, в своїх орієнтаціях, чи ми все-таки залишаємося тінню когось іншого, когось більшого і так далі.
something
І всього-навсього будемо слідувати рекомендаціям, які від нього поступають нам.
follow the advices
Це надзвичайно принципово в міжнародних відносинах.
I think this is very
Якщо нема впевненості, що партнер є самостійним, ніхто з таким партнером не буде мати серйозних, серйозних справ і серйозних відносин. І, власне, ця угода повинна була б, на мій погляд, в першу чергу вирішити цю проблему.
was to ease and listen
Друге.
this problem.
Звичайно, є дуже багато засобів, як боротися на основі. Тобто ця угода, можливо, не відкриває нам так навстіж всі двері до демократії і верховенства права, але вона посилює наш арсенал в боротьбі за ці цінності. Ми, зрештою, знову ж таки, отримуємо новий документ, в якому все це задекларовано, і ми можемо тепер апелювати вже до цієї влади, яка вже не може сказати, що це попередники, що то там підписали, і вони не відповідають за це.
Values and now and they now
Це збираються підписати вони. І це теж надзвичайно важливо.
because it's not this
Друге, дуже важливо, що ця угода має, хоч і не такі очевидні, але все-таки можливості
also very the second some maybe not very explicit, but still some
впливу, взаємного впливу, як з боку України на Європейський Союз, тут, я б сказав, слабші можливості впливу, але саме головне в даному контексті можливості впливу з боку Європейського Союзу на Україну.
enabling have an impact to have some
Якщо будуть не виконуватися, я так собі уявляю, до речі, це цікаве питання, цікаво було б почути і думку пані Северінсен з цього приводу. Але, на мій погляд, якщо будуть не виконуватися пункти цієї угоди щодо демократизації, верховенства права і інших стандартів і цінностей, очевидно, знайдеться дуже багато бажаючих в Європейському Союзі знайти відповідні пункти в економічній частині і сказати, що ми їх теж можемо не спішити виконувати.
and say that Probably not so keen
на правах паритетності. І тут уже можна буде вести дуже такий, скажімо так, зацікавлений діалог із нашою владою, яка тільки про економічний інтерес, як правило, і дбає.
economic provisions and may contribute to this dialogue with the Ukrainian authorities
Це один важель впливу і спосіб
in economic provisions. So I think it's one of the to goals and political values which we all would like to attain.
досягати цілей і цінностей, передбачених цією угодою. А другий, на мій погляд, важель полягає в активізації все-таки громадянського суспільства, без якого ми ніколи не станемо справді демократичною і правовою державою.
The second is, of course, a matter of strengthening will never be and never will be democratic.
Якщо на основі цієї угоди відбудеться подальше зближення між Європейським Союзом і Україною в сфері співпраці не тільки формальної на дипломатичному рівні, а співпраці на гуманітарному рівні, на рівні громадських організацій, на рівні тих же ж донорських програм для правозахисних організацій, для моніторингових програм, якими займаються різноманітні експертні аналітичні центри, тоді появляються нові можливості для нас, для громадян України, бути більш активними і тиснути на нашу владу з метою вимагаючи виконання положень, в тому числі цієї угоди.
Get closer. The European Union to get closer to us. Cooperation, on civil rights monitoring programs being done by a wide range of establishments and institutions community. Then new as Ukrainian citizens active more on to them to.
І мені видається, що ці два важелі, які появляються з моменту підписання цієї угоди, все-таки дають нам серйозні шанси сподіватися на реальний розвиток і наведення хоч якогось порядку, можливо, не дуже швидко, але в перспективі 2, 3, 4 років приблизно так.
I think those two we will have increase our chances not strong.
Звичайно, мені б хотілося, щоб в цій угоді дуже багато речей були прописані більш конкретно, більш чітко, щоб були якісь індикатори досягнення тих стандартів, які тут проголошені.
And certainly, of course, I would like to see more specific provisions. I would like to see some
Ну,
need to attain here.
угоду писали не ми, не громадські експерти.
We were not
От, такі угоди, на жаль, пишуться завжди на високому такому бюрократичному рівні, відповідною мовою.
very high
І завжди в цих переговорах кожна сторона
each party
старається виписати так, щоб потім легше було звітуватися про виконання.
very keen to Formulated in a way that very at later stages
Я не раз брав участь раніше в подібних розмовах і зустрічах, і, чесно кажучи, мене завжди навіть обурювало, як
by
уміють бюрократи, причому що наші, що європейські бюрократи, знаходити такі формули, записуючи їх в документи, за які потім завжди можна відзвітуватися, незалежно від того, чи буде щось зроблено, чи не буде щось зроблено.
European can manage subverting and subsequently no matter what.
Ну, але маємо те, що маємо. Ну і на завершення
And just to
хочу сказати, що якраз сьогодні відбулася прес-конференція моїх колег із такої громадської коаліції представників ряду аналітичних центрів.
the so-called a number of analytical centers
Ми стараємося вже півроку дивитися і моніторити ситуацію з підготовкою України до підписання угоди.
have been trying to monitor situation
Влітку ми оприлюднили перший звіт, який був дуже критичним, тому що станом на червень місяць практично нічого не було зроблено з тих завдань, які були сформульовані в списку Фюле і в багатьох інших документах.
but was done, nothing was done concerning the actions.
На сьогодні багато ніби питань рухаються.
Everyone facing
Прийняті деякі закони,
is being done, some
випущені деякі політв'язні. Тобто, як люблять повторювати зараз представники нашої влади, по всіх пунктах є прогрес.
like to say there is a progress on all fronts, but I'm a bit worried about the
Але мене особисто турбує інше, що в багатьох з цих пунктів, на жаль, прогрес є суто імітаційний.
the progress
І я приведу тільки один приклад.
delegitimization.
Законопроект, який сьогодні є у Верховній Раді на розгляду, він називається «Про гарантії незалежності суддів».
Which is started
Насправді це законопроект про внесення змін в Конституцію щодо нової редакції фактично розділу, який регулює правосуддя в нашій країні.
judge to ensure judging. It's not
Одна з ключових змін в цьому законопроекті – це новий спосіб формування Вищої ради юстиції.
provides is
І от формально в цій редакції виконуються рекомендації Європейського Союзу, Ради Європи, Венеціанської комісії.
the highest judicial is going
Насамперед, та ключова рекомендація, що в органі, який притягує суддів до відповідальності дисциплінарної, більшість повинні складати судді, яких обирають самі судді.
the majority of
Ця формула була вироблена в європейських консультативних структурах з метою гарантувати незалежність суддів від політичної влади.
judges
Ніби все зрозуміло.
Sounds like
І от в цьому законопроекті повністю ця формула виконується.
this formula is
12 із 20 членів Вищої ради юстиції мають обиратися з'їздом суддів. Тільки ж 3 роки тому прийняли закон про судоустрій і статус суддів, в якому змінили порядок скликання і проведення з'їзду суддів.
3 years the new to which the
І всі з'їзди суддів, які відбулися за останні 3 роки за новим оцим законом, продемонстрували абсолютно без обговорень, без альтернативи, навіть без задавання запитань, голосування за ті кандидатури, які рекомендувалися з боку адміністрації президента.
have been amended no discussion, alternative, because they all voted the candidate proposed administration by the president.
Так обиралися члени теперішньої Вищої ради юстиції, так обиралися з'їздом суддів члени теперішньої Вищої кваліфікаційної комісії, так обиралися судді Конституційного суду чи в цьому вже році, чи в минулому.
That was the way this has been established in the past. That's how constitutional
Одним словом, виявляється, що умільці в наших умовах знаходять спосіб, як при виконанні всіх європейських стандартів в той же час забезпечувати свій політичний інтерес.
So I can tell you that they
І от як з цим боротися?
follow the European
Це значно складніше питання.
sure that they are fully protected,
Але знову ж таки, боротися треба, і ніхто, крім нас, цієї боротьби не виграє.
which is a big problem and question.
І це просто я розглядаю як орієнтир для всіх нас, для нашого суспільства, для наших громадян щодо того, що треба робити в наступні роки, коли, дасть Бог, буде підписана ця угода.
Society
Дякую за увагу.